Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні ми послухаємо казочку, що буває, коли пісеньку образять. О. Сонячна пісня прийшла на ложок, всіх діточок позбирала в танок. Всі, хто тут є, дружно стали в кружок. Сонячна пісня прийшла на ложок.
Із дзвіночком я гуляю, дзінь, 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 дзінь. Із дзвіночком я зіграю, дзінь, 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 дзінь.
Ну чого ти розспівалася? Через тебе комара позбулася. Ви до мене. А до кого ж? Спасу від тебе немає. Цілісінький день спокою не даєш. Чого ти розбулькалася, бульбашко? Сиди собі у рівчаку і бульбашки пускай. А ти помовчав би. Порядні добродії в одну пору співають, а то справами займаються. А ти гудеш, без пуття і міри. Ну, знаєш, маєш ти щастя, що огидна і мокра, а то ж. А то що? Ой, злякав, а як же? О! Ти, пісенька, на бульбашку не зважай. Вона вже забула, як виводила пісні отут весною.
А я їй теж допомагала, і ось така подяка.
Дяки, звичайно, немає. Забувається. Та не думай про це, гаразд?
Чого це всі мовчать? Може, від спраги знемагають? Так я начебто і кропила недавно, але водиці не шкода. Братику, полий на квіточки й травичку, бо дуже засмучені.
З радістю. Ховайтеся, хто може.
Час би й дощу вже й перестати. Час, час. Жжж. А пісеньку хто образив? Жжж. Може, я? Жжж. Та я ж не навмисне. Настрою не було, от і все. То потрібно ще комусь зіпсувати, так? Жжж.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Дощику, ходім. Та я і сам не проти. Хочеться спочити. З радістю. Ось і пісенька прокинулася.
І з віночком я гуляю, дзінь-дзінь-дзінь, дзінь-дзінь-дзінь. І з дзвіночком я зіграю, дзінь-дзінь-дзінь, дзінь-дзінь-дзінь.
Як добре, що у пісеньки вдача така незлостива. Ква-ква-ква. Так добре і так весело було всім.
Він дзвенить, я покружляю, всіх маляток звеселяю. Ти, дзвіночок, з нами грай, собі друга пошукай.
Ми кружляємо на ложку у веселім танку. Ми танцюємо, співаємо, причудовий настрій маєм. Ось така казочка про пісеньку. А хто слухав, молодець, бо вже казочці кінець. До побачення, малята, до зустрічі!